Справа в тім, що Петро Іванович звернувся до нас, до наших народних депутатів ще взимку, і протягом півроку наші народні депутати від «Свободи» відслідковують цю ситуацію. Зроблено вже кілька запитів. На жаль, відповіді немає. Ситуація доволі дивна. Насправді, пан Михайло казав, що квитки на переліт з Донецька до Києва, мабуть, найдорожчі по Україні. І злітати, скажімо, з Києва в світі, так.
В світі найдорожче.
Ну, я ж кажу, що злітати, скажімо, там зі Львова в Барселону і назад набагато дешевше, ніж злітати з Києва до Донецька. Тобто ситуація дуже дивна, чому раптом підприємство стало банкротом, маючи такі... І більш того, всі рейси завантажені, ну, тобто на 90% завантажені, порожніх місць, ну, буквально немає. Але тим не менше літаки передають іншим компаніям, тим же там МАУ, да, там Роза вітрів, але ну, я ж кажу, ситуація дивна, і розібратися в ній це, ну, напряму це справа держави і Генеральної прокуратури. Та хто це робить? Для чого це робиться? Можливо, банкротять навмисно, щоб потім передати компанію, всі ми знаємо кому. Бо ситуація може виникнути.
Я вже назвав прізвище.
Ні, Коломойський...
Я вас прошу. Роза ветров кому належить.
Вот. Ситуація може виникнути така, що, скажімо, завтра буде прийнято рішення суду про банкрутство, про ліквідацію компанії Донбасаеро, і на наступний день вже виникне нова компанія з тими ж самими літаками. І
Но без долгов.
так, без боргів, бо ті 500 мільйонів, ну, їх просто повісять на державу, як
Я вам хочу сказать следующее.
що
Смотрите, если люди не чувствуют поддержки от государства, да, если игнорируют там и силовые структуры и все прочее, в данном случае люди вправе обратиться к прессе, авось кто-то найдется, кто сможет, наберется мужества или как-то продвинет информацию, чтобы об этом знала вся страна, мир. Люди вправе обратиться в международные инстанции, люди вправе обратиться к политическим организациям, разным общественным организациям. И тогда этот вопрос становится более публичным, тогда все это выводится на белый свет. В данном случае мы используем все возможности для того, чтобы показать, что такой работодатель Он действует на грани криминала, что он нарушил права граждан. И об этом должны знать все в мире. Есть на международном уровне такая белая и черная книга, где заносят компании, которые вот так себя ведут, как в данном случае по отношению Донбасса Аэрорассвету. Есть компании, которые ведут легальный бизнес. Есть пример, когда с Донбасса компании крупные уже стали транснациональные, они ушли от всяких конфликтов, они врегулировали отношения, платят налоги и не производят таких выбросов рабочей силы. Ну, просто сокращений и увольнений. Поэтому будем учить, будем показывать, что так нельзя делать, что мы живем в другом веке. Вот я вспоминаю Швеция. Конец 20-х годов 20 века. Там проходили очень жестокие забастовки, их называли дикие забастовки. Жесточайшим образом они проходили сильные профсоюзы. И тогда работодатели сами собрались и сказали, а мы же не враги своему народу. Давайте сядем, подумаем. Долго садились, долго разбирались, в конце концов приняли решение написать правильные законы, их придерживаться и выписать четкую роль профсоюзов, дать им права. Сегодня приезжаю в Швецию, что председатель совета трудового коллектива, что директор, что председатель профкома, все они беспокоятся о коллективе, все они беспокоятся, что была высокая зарплата, самый высокий уровень жизни. Вот вам участие, активное участие широких масс в данном вопросе и гуманное лицо работодателей. У нас пока идет первичный период первичного накопления капиталов и такие дикие условия отношений.
Михайло Яковлевич, я вас трошки перерву.
Тобто, да, я завершу свою репліку.
Я розумію, що у вас дуже великий досвід і прикладів дуже багато, як у профспілкового лідера. Але пан Ігор хотів сказати, власне, пропозицію політичної сили.
Так, я завершу свою репліку.
Будь ласка, бо просто час.
Тобто тут пан журналіст задавав питання, що це повісять на дончан, ну, нікоїм чином. Я так розумію, що прокуратура має визначитись, хто винен. Бо інакше буде ці 500 мільйонів просто, ну, як спишуть їх і все. Треба знайти винного, треба з нього стягнути ці гроші, в кінці кінців розрахуватися з колективом.
Його стягнув.
Що буде далі, то вже будемо дивитися далі. Я хочу запевнити і Петра Івановича, і весь трудовий колектив, що фракція ВО «Свободи» відслідковує цю ситуацію, і ми будемо на боці працівників і стояли, і будемо стояти. І я в цьому хочу вас запевнити.
Петр Иванович, Михаил Иванович, получить как максимально.
Можна?